вісімдесят років відділяють нас від тієї страшної трагічної дати. Мільйони людей безневинно загинули, померли. Наша сьогоднішня зустріч, яку ми назвали круглим столом, і тема «Запалімо свічку пам'яті», ми присвячуємо якраз оцим безневинно загиблим, померлим у ті роки.
Нищення нашого народу почалося якраз із знищення церкви, як душі народу. А потім уже в страшних муках нищили і тіло.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Саме тим, що радянська влада і в першу чергу комуністична влада намагалися замісти сліди так, щоб уже ніхто із нащадків не зміг встановити точної статистики. Я не хочу обвинувачувати Інститут демографії в нечесності або прикриванні якихось фактів. Все вірно. Вони взяли книги запису реєстрації смертей і за підрахунками записів у цих книгах підрахували, і вийшло три з половиною мільйони.
Міська влада Харкова, депут... більшість депутатського корпусу. Вона плекає просто пам'ять про тих людей, які здійснювали Голодомор, про тих людей, у яких руки по коліна в крові, в крові українських громадян, які їх знищували чи голодомором, чи політичним репресіям, чи в інший спосіб.
Вийшла у дві тисячі восьмому році. От вона дуже, ніде воно не було помітно. Книжку так тихцем роздали по бібліотекам, вона є в бібліотеках. От. Дуже обмеженим тиражем вийшла. От, е, попросили мене як письменника бути автором е, цієї книжки, власне, не автором, а щоб скласти цю книжку. І, е, да, і можна сказати, що упорядником, бо є там і мої речі, художні речі, кілька новел про Голодомор.
Порядником.
Окремими розділами до книги увійшли літературні твори українських авторів та дослідження фахівців про негативний вплив голодування на організм людини. Більшість запропонованих читачу документів тривалий час зберігалися в закритих фондах під грифом секретності і були недоступними для дослідників.
З трибуни Верховної Ради казати: ні, не геноцид, то звичайний там голод і так далі. Мені здається, от особливо представники комуністичної партії, комуністи, і я і відгукнувся на цей, як кажуть, особливо на оце протидію комуністам, комуністів визнанню у Верховній Раді нашій саме геноцидом.
Я з дитинства, я пам'ятаю себе з трьох з половиною років, я чітко слово «голодовка» тільки в нас було на Полтавщині.
Да.
Коли сиділи бабусі, говорили, щось розповідали, там Марія, коли це було? Та в так, ні, ні, ти що, це ж було ще до голодовки, або це було після голодовки. Це був такий от, ну така межа була життя людського.
Рубіж.
Потім, що мене вразило, приїжджає до нас якась двоюрідна чи троюрідна сестра бабусі. Я жила, ну, ніколи ми не знали, що таке голод, вже моє покоління, і, звичайно, все було нормально, хліб пекли вдома. І от, коли пообідали, а хліб домашній, він же там така буханка, і ці крихти по столу. І ця бабуся починає так їх згрібати і брати так, ну, такий, робити як маленький колобочок, і з'їдає все, знову згрібає. Ну, я ще мала, вчили, що не можна робити зауваження, а потім я прийшла мама з роботи, я кажу: мама, скажіть бабусі Галі, хай вона більше дає хліба бабусі цій, бо вона не наїлася. А мама каже, чого ти так вирішила, хліб стоїть на столі. Я кажу, вона збирала крихітки. А вона говорить, доцю, вона одна залишилась з родини в голодовку жива. І вона не може просто, щоб крихта хліба пропала. В моїй родині було так, дід Іван, це папин папа, був мішок зерна. А вже по селу ходили, знали, що по сусідніх селах ходять, він зробив, і була полова. Він взяв чотири мішки на горіщі стоять, він цей мішок зерна змішав з половою, поставив їх, а п'ятий так розкрив, де була тільки полова. І от, каже, бабуся, заходять, як бабуся називала, уполномочений з району, він з пістолетом, вони мали право носити зброю, і беруть двох із села. Оце були ті трійки, які могли вирішувати. Вирішував той, який уповномочений, як його називали. І каже, бабуся, заходять до моєї хати, це взяли рідного бабусиного брата Антона. І бабуся розказує цей жах. Каже баба Марія так, тоді ж були сіни, і стоїть, ем, така, стояла там ляда, і стоїть драбина.
Драбина.
І от вони взяли, каже бабуся, відро картоплі, глечик чи горщик квасолі, щось там було, моркви, забрали все, що було. Скажіть, кому принесла б користь ця картопля, яка... Забрали все, потім кажуть, де зерно? Бабуся каже, зерна нема. Де зерно? І потім каже, лізь на горіще. І брату. І бабуся каже, я бачу, як очі Антона наповнюються сльозами. Тобто так, зараз він не лізе, його виводять, мав право розстрілювати прямо в дворі. Життя людське нічого не варте було. А якщо він полізе, то п'ять його рідних племінників, папі моєму було тоді десять років, мамі дев'ять. Ну, і от це папина сім'я. Значить, загинуть діти. І вона каже, я бачу, що він не, ну, не буде лізти. Вона каже, я підскакую до нього, кажу, Антончику, братику, лізь, у нас там нема нічого. І каже, хватаю його і на цю, ну каже, десь сила взялась, вона не товста, не велика. Вона каже, я його піднімаю на цю драбину. Вони лізуть, цей теж лізе, ну вони ж це порили, а там ногою побив, все, нема. І оце за, за оцей мішок зерна, який вони вночі там разом з половою бабуся Якісь там коржики чи коржі пекла, вони дожили до весни.
У мене завжди на уроці є поема Ніни Виноградської, хоча, на превеликий жаль, нема в програмі. Я вважаю, вона має бути. І я писала про це міністру освіти листа, отримала відповідь, таку, ну, таку хитру відповідь таку.
Запалимо свічу, нехай вона освятить душі всіх людей померлих.